І всім привіт, друзі! Сьогодні нам завезли івент в честь Дня Пасхи, в честь свята. Тому давайте подивимося разом, що ж нам пропонує. Що ж нам вони завезли. Так, у нас є магазин подій. Тут нам пропонують за кожний зіграний бій нам будуть давати по одній валюті. Таке пасхальне яйце. І магазин події ми можемо купити тільки ресурси. Як на мене, по невигідним цінам, оскільки, ну, цілих 20 яєць тільки за 2000 вільного, це щось дуже, дуже невигідний курс. От, але також в нас є знижки на всі кораблі в гілках розвитку на досвід. Але, на жаль, не на срібло. Чомусь я не знаю, чому вони так зробили. Раніше чомусь було і за срібло, і за досвід, а зараз тільки на досвід є знижки. А срібло вже купляйте без знижки, якось трішки нечесно. Але окей, дякую за це. Там іде мінус 20% знижка. <clears throat> Так, завезли нам всякі набори за валюту. Ну, але не сказав би, що воно того варте. Так. Є в нас скриня. От така, ну, є тут декілька імбових корабликів, але дуже такі, скажем, ну, такі шанси випадіння можна витягнути, але хтось по-любому витягне. Але я думаю, більшість буде в прольоті. Тому не знаю, подивимося. Можливо, я буду відкривати ці скрині. Так, набор за 400 голди, 20 яєчок. Ну це прям якийсь скам, я б навіть сказав. 30 тисяч досвіду командира, 1200 голди. Ну так собі. От ресурси. Ну, оце можна взяти, якщо хтось має стільки голди. В принципі, ресурси завжди корисні. В майбутніх відео я вже розкажу про верф більш детальніше. Ну, за 750 купити п'ятизіркові креслення можна. Так, що тут ще? Командири всякі. І знов таки кораблі. Але тут уже маленькі шанси випадіння. Так. І що, це по суті все, чи що? Типу набори, скриньки, знижки і івенти. А, ще в нас є бліц перемоги, типу. Перемагаєш, і тобі будуть давати за це оті яєчка. Ну, прикольно, але не те, що прям врятує ситуацію. <clears throat> І є ще отакі, типу, зіграти 5 боїв, знищити 10 кораблів, от 250 тисяч урону нанести, зіграти 15 і два рази взяти MVP. І в кінці нам дадуть ключ від скрині. Ну, прикольно. Ну, якісь такі події, не знаю. Чи на цьому все, чи, можливо, вони ще щось, якусь дрібницю завезуть. Ну, скоріше за все, що це вже і на цьому і станеться. Але дякую хоч і за це. Накупив я тут трішки десяток на ті ресурси, що в мене було. Бажаю всім гарних відкриттів, гарних свят, том, щоб вам щастило як і в грі, так і в житті. Тому до нових зустрічей і всім удачі!